Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь щедро виливає свою благодать на ваше життя, на кожну вашу сферу життя. Тому я благословляю вас. Хочу поділитися декількома думками в контексті того, як ми повинні працювати як християни і як вибудовувати свої стосунки з начальником на роботі. Хочу запропонувати текст з першого Тимофія, шостий розділ. У нас сьогодні нема рабства, але в нас є те, що ми працюємо. Якщо у вас нема свого бізнесу і ви працюєте на когось, то у вас є начальник, а ви та людина, яка працюєте на цю людину, і ми повинні робити це як християни добре, гарно, на відміну. Ось пропоную текст, це перше Тимофія, шостий розділ, перший, другий вірш. Робітники, робітники, наприклад, ти працюєш десь на підприємстві якомусь, в тебе є начальник невіруючий або віруючий начальник. Робітники, що перебувають на роботі, повинні вважати начальників своїх достойними всякої честі, щоб не було хули на ім'я Боже і вчення. Тому апостол Павло, він наставляє нас, тих людей, які повинні працювати шість днів в неділю, можна менше, більше не можна, сьомий день для Господа, ми йдемо в церкву Божу, ми разом з братами, сестрами збираємось, щоб вшанувати Господа, щоб мати служіння невіруючим, служіння один одному. І тут написано, що як ми повинні відноситись до людини, яка є невіруючим, і він начальник. Тут написано, що ми повинні відноситись до нього як до людини, яка достойна всякої честі, або людина, яка гідна усілякої пошани, пошани, або усілякої шани. Ми повинні гарно працювати. Ми повинні не бути ледачими. Ми повинні розвиватися, бути професіоналами, підзвітними, чесними, не крадіями. І є інша сторона цієї медалі.
Коли сьогодні ти робітник і твій начальник, він віруючий. І тут є певний капкан, тому що інколи в нас є така думка, а брат мій віруючий, він по-любому буде платити мені гроші, я можу не робити, можу ледарювати, може все робити спустя рукава. Він все рівно мій брат, він мене простить, він мене любить, він покриє, він закриє, він заплатить, а якщо не заплатить, я буду його стидити, соромити, що він мені не заплатив. І ось дивіться, друзі, про що ми тут читаємо. Ті ж робітники, які мають сьогодні начальників віруючих, не повинні поводитись з ними недбало або зневажати їх, або поводитись з зневагою, бо вони браття. Ми ж браття з тобою. Ну що ти хочеш? Ми ж браття з тобою. Та що ти мені не заплатиш? Ми ж браття, ми ж в церкві. Але тим більше повинні служити їм, бачите, завзятіше працювати, тому що вони вірні і улюблені, і платять тобі зарплату. Навчай цього і умовляй. А коли хто навчає інакше і не дотримується розумних слів Господа нашого Ісуса Христа і вчення про побожність, той горда людина, яка не поважає Боже вчення і Божу настанову. Дивіться, ми бачимо, що якщо твій начальник, він віруючий, він брат у Христі, то ми повинні любити таку людину. Ми повинні не зневажати її, шанувати, працювати дуже гарно, потужно, від серця, від душі. Ми повинні з вами, я, ви, ми повинні з вами працювати, написано, ще більше, маючи усердя, завзятіше, щоб прославлялось ім'я Господа. Тому що все, що ми робимо словом або язиком, ми повинні робити на пошану для Ісуса Христа, щоб була честь Господові нашому, щоб ми, як християни, поважали сьогодні вчення нашого Господа і через своє життя, через свою працю ми дякували Богові і були прикладом для невіруючих людей. Не соромили сьогодні ім'я Господа, а були прикладом для невіруючих людей в посвяті, в тому, що ми підзвітні, в тому, що ми чесні, в тому, що ми робимо гарно, на відмінно. І це дуже добре. Це те, що сьогодні відрізняє християн і повинно відрізняти християн від робітників, які працюють в цьому світі. І ось останній текст.
Він записан в посланні до Колосян. Тут написано так: «І все, що тільки творите, або робите, або що працюєте, від душі працюйте, від душі робіть, як для Господа, а не для людей». Дивіться, є така робота, приїхав начальник, зразу хтось е, підіймається, побіг, взяв віник, перед ним починає місти, місти, місти. Типа, приїхав начальник, же ж треба показати, що ти працюєш. А апостол Павло, він по-іншому розуміє. Він каже, ми це робимо перед Господом. Є начальник, нема начальник, я на роботі. Я шаную цих людей, я християнин, я не можу працювати як ледача людина. Я не можу працювати спустя рукава. Тому він каже, все, що ми робимо, працюємо, ми робимо як для Господа, а не для людей. А не для людей. А якщо для людей, він сказав, що треба як працювати, коли твій начальник віруючий або невіруючий, но він переводить нас на інший етаж, на іншу планку. Він каже, ми ходимо перед Господом і працюємо перед Господом. І ми дякуємо Господові, знаючи, що від Господа, бачите, ти не тільки можеш від начальника отримати зарплатню, ти можеш ще від Господа одержати нагороду в спадщину, тому що ви робите це перед Господом, ви служите Господові, ви шануєте Боже вчення, Божу науку. Тому я вірю в те, що Господь поблагословить і фінансами, Господь поблагословить і небесними благословеннями. Господь поблагословить і від землі, і з небес. Тому стараємось бути гідними, стараємось бути чесними, стараємось працювати і служити на відмінно, ходячи не перед людьми, а перед Богом. Благословляю вас.